Враження сьогодні від події, від публіки львівської і не тільки.
Чоловіче, я тобі скажу тако. Я сі скучив. Я сі скучив за львівською публікою.
За Львовом скучили страшне.
За Львовом, люди. Ви думаєте, що я спеціально не хочу вдома виступати? Просто не виходить. Лесик з Юліком понабрали роботи в Кіровограді, в Полтаві, в Дніпропетровську, в Ужгороді.
Ну, а схід треба піднімати, ей!
Так. А додому?
А після Пасхи.
Дивіться, то було просто тако. Замануха. Я відчув вашу любов. Я передав всю свою любов вам. Ви нині не заснете. І ще одне. Що я казав? Після Пасхи. В сімсот раз крутіше, ніж ви бачили. Ніхто такого для вас не робив, знаєте що? Бо ніхто вас так не любить, так як я, Лесик Юлік. Після Пасхи група DZIDZIO спеціально для Львова! Але то буде дуже круто, люди. Вже си по пару рублів відкладіть на морозиво, <laughs> на, на пиво, на кобасу. Бо то не буде просто так, добре? Я вас люблю.
Приходьте.
Діти, йде навчальний рік, тата, мама слухати, вчительку першу слухати, вчити англійську мову. І після Пасхи, якщо ви будете чемні, то всі тато, мама, баба, діду за руку ведуть вас до мене. Після Пасхи. Після.
А всіх вітаємо. Та, після Пасхи.
Після Пасхи!
Після Пасхи! А зараз вітаємо всіх з Днем Незалежності. Завтра ж. Звідси.
Ото я хотів сказати.
Сама крута дата в країні.
Стоп. Сьогодні вітаємо, по-перше.
Тепер яка другий, це щоб з другого плану, бо ж ми ділові люди.
Ще раз. Ну, то ясно. А теперка, нарешті, в Україні появилося ще одне дуже сильне свято. Вітаємо всіх українців з Днем Прапора. Нарешті і на Східній Україні, і на Центральній, і на Південній, і на Північній, і на Західній ще сильніше почали любити дуже сильно ті два кольори. Синій і жовтий. З Днем Прапора, українці! Так само всіх українців вітаємо, наших земляків, з Днем Незалежності. Незалежність то є, знаєте що? Коли ми є господарі на своїй землі, коли ми вибираємо, коли ми будемо їсти борщ, а коли ми будемо їсти зелений борщ. І нам ніхто не буде вказувати, коли їсти шкварки, а коли їсти, знаєте що?
Печінку.
Чинахи! Ми є господарі на своїй землі. З Днем Незалежності!
Слава Україні!
Українці! Героям слава!
Героям слава!